Уявіть робота, який може складати ваш одяг, готувати їжу і навіть грати на піаніно. Знайомтеся, це Blue від NVIDIA. Компанія NVIDIA представила унікального робота з нейромережею GROOT N один, яка дозволяє йому рухатися як людина. Не просто повторювати запрограмовані дії, а справді розуміти, що робити з предметами. Blue використовує всього дві камери, щоб бачити світ. За його мозок відповідають п'ятдесят чотири графічні процесори, які забезпечать блискавичну реакцію. Ціна – близько тридцяти тисяч доларів. Небагато, як для революційної технології. Пам'ятаєте незграбного сі три пі о із «Зоряних війн»? Так от, Blue – це вже не наукова фантастика. Він рухається набагато плавніше і природніше, ніж дроїди з далекої галактики. Схоже, що майбутнє наступило швидше, ніж пророкували фільми. На відміну від інших роботів, Blue не потребує програмування кожного руху. Він вчиться сам, спостерігаючи за людьми. Чи готові ми до майбутнього, де роботи замінять нас у побутових справах? NVIDIA вважає, що так. А ви?